Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Далі про таке. Вночі росіяни масово атакували столицю, по Києву били шахедами, ракетами та балістикою. Деталі нічного терору за мить. Творчість на ранах Запоріжжя. Вже десять стінописів прикрашають зовнішній бік будівлі Запорізького автовокзалу. Що там зображено та хто їх створив, розкажемо у випуску. До Всесвітнього дня діабету медики провели лекцію, під час якої говорили про сучасні підходи до лікування і про те, як жити з цим діагнозом. Подробиці у випуску. Вночі росіяни масово атакували столицю. По Києву били шахедами, ракетами та балістикою. Нині відомо про шість загиблих та більше ніж тридцять поранених. Серед постраждалих діти та вагітна жінка. Дрони били по житловим будинкам, влучили у багатоповерхівку у Святошинському районі Києва. Від вибуху є руйнація на рівні орієнтовно дев'ятнадцятого поверху. В столиці продовжуються рятувальні роботи в Деснянському районі. Шукають людей, які можуть лишатися під завалами. Били окупанти і по Київщині. Шестеро людей травмовані, серед них семирічна дитина. Тривога в області тривала понад п'ять годин. Станом на ранок у лікарнях залишаються двоє чоловіків із Білої Церкви та Вишгородського району. Постраждалі отримують всю необхідну меддопомогу. Загрози їхньому життю немає, стан задовільний.
Разом з місцевою владою та нашими партнерами вже працюємо над ліквідацією наслідків. Люди, чиї домівки постраждали, отримують всю необхідну допомогу. Роботи тривають.
Постраждала від обстрілів і Черкаська область. Тут внаслідок дронової атаки Р Ф фіксуються пошкодження в трьох районах. Минулося без постраждалих. Протиповітряна оборона вночі знешкодила в небі над областю тридцять ворожих Б П Л А.
Черкаський район. Тут пошкоджено вікна і покрівлі щонайменше дванадцяти приватних будинків і господарських споруд, лінію електропередач, газову трубу низького тиску. Травмованих немає, і це найголовніше. Однак уламки завдали чималої шкоди житловій інфраструктурі.
Вранці Суми атакував російський безпілотник. Є влучання в промзоні. На виробничій ділянці сталася пожежа. На щастя, минулося без постраждалих. Фахівці проводять заміри якості повітря, щоб переконатися, що загрози для здоров'я жителів громади немає.
Два дні поспіль росіяни атакують безпілотниками промислову зону на околиці Сум. Ворог вдруге прицільно влучив по території одного з підприємств. Внаслідок атаки виникла пожежа та сильне задимлення. Попередньо обійшлося без постраждалих.
Б П Л А влучив прямо в автомобілі під час руху в Чорноморському на Одещині. Удар прийшовся поруч з ринком. Нині відомо про двох загиблих і сімох поранених внаслідок атаки.
Ударом пошкоджено міську площу, фасади магазинів, приватний транспорт. Вибухова хвиля вибила вікна в розташованому поруч коледжі. На місці працюють рятувальники та всі відповідні служби.
Президент Володимир Зеленський тринадцятого листопада відвідав Запоріжжя та область. Під час поїздки він провів наради з військовими щодо ситуації на Запорізькому напрямку, а також відвідав бійців, які лікуються в одному з медзакладів міста. Більшість отримали поранення на Запорізькому напрямку. Військовослужбовцям президент вручив державні нагороди.
Говорили з керівником адміністрації Іваном Федоровим про ситуацію в місті, в області, про підтримку, яка потрібна Запоріжжю і зараз, і людям, і підприємствам, і захист від ударів, передусім захист в області від російських штурмів. Вже я визначив завдання військовим і дамо більше ресурсів на цей напрямок.
Зустрівся президент із учнями однієї з запорізьких підземних шкіл, аби побачити, в яких умовах в Запоріжжі навчаються діти. В цьому закладі, який обладнаний всім необхідним, навчається п'ятсот учнів. В Запорізькій області працює вже тринадцять шкіл в укриттях. До кінця року планується відкрити ще одинадцять. Це необхідно, щоб діти могли і далі навчатися в безпеці.
Важливі слова, які всі знають і на які ви знаєте, як відповідати. Слава Україні!
Володимир Зеленський вшанував пам'ять полеглих захисників, поклав квіти до інсталяції «Дерево пам'яті». Наше завдання – пам'ятати про кожного і кожну, хто віддав своє життя, виборюючи свободу України, зазначив президент. Через російські обстріли Запорізької області четверо людей загинули. Окупанти атакували дроном цивільну автівку на трасі поблизу села Запасне. Загинуло подружжя. Внаслідок удару Б П Л А по Преображенці загинуло два чоловіка.
Загалом армія Р Ф завдала сімсот тридцять один удар по території двадцяти міст та сіл Запорізької області. Надійшло сімнадцять повідомлень про пошкодження житла, автомобілів та господарських будівель.
На Гуляйпільському напрямку ворог шість разів атакував позиції сил оборони, а на Оріхівському – дванадцять. Ворог намагався просунутись в районах Малої Токмачки, Степового, Приморського, Степногірська та Плавнів.
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразила чотири райони зосередження особового складу і техніки та один інший важливий об'єкт російських загарбників.
Трьох жителів Приморського вивезли під обстрілами поліцейські. Операція вимагала швидкості та злагодженості, але головне, всі залишились живі.
Мій дім розбомбили, нічого не залишилось, будинок весь згорів. На вулиці не вцілів жоден будинок, усе зруйноване. Щодня кружляють дрони. Неможливо жити і постійно атакують. Вже не одна людина постраждала на моїх очах.
Першим евакуювали чоловіка, згодом шістдесятидев'ятирічну жінку та її п'ятдесятиоднорічного сина. Вони до останнього лишалися вдома, доглядаючи господарство. Однак після посилення обстрілів вирішили рятуватися. Разом із людьми поліцейські забрали їхнього собаку, правоохоронці допомагали з речами, підтримували і заспокоювали під час небезпечної дороги. Евакуація з прифронтових громад триває. Якщо вирішили виїхати, телефонуйте на сто два. Мистецтво замість вибитих вікон. Вже десять стінописів прикрашають будівлю Запорізької автостанції. Нагадаємо, десятого серпня автовокзал сильно пошкодило внаслідок ворожої атаки. Вибиті шибки замінили О С Б. Практично одразу на заклик керівництва автостанції розмалювати плити відгукнулась одинадцятикласниця Софія Резник. Результати її роботи за три місяці покажемо в сюжеті.
От такий вигляд мав Запорізький автовокзал перші хвилини після ворожої атаки. Вже за кілька днів вибиті вікна закрили плитами О С Б. Тепер весь фасад – витвір мистецтва. Ось жінка дивиться крізь вікно автобуса на Чорне море в Одесі. Всі стінописи присвячені подорожам. Це і транспорт, і дороги, і знакові місця Запоріжжя та України. Три місяці тому шістнадцятирічна Софія Резнік намалювала свої перші в житті мурали саме на будівлі автовокзалу.
З самого початку я розуміла, що їх буде десять. Запорізький міст, потім «Батьківщина мати», жінка з морем, потім дорога, потім е, соняшник. Е, на цій стороні вже хмари, воєнний. Ну, у них нема назв, тож перерахую по головним об'єктам. Е, потім дівчина в хмарах, рука та дерево.
Ми дуже задоволені. Софія зробила так все класно, все чітко, як ми і хотіли.
Окрім упізнаваних об'єктів, зобразила Софія і більш фантазійні. Стінописи створюють настрій не тільки пасажирам, але й містянам, які їдуть повз автостанцію. Софія каже, всі сюжети про позитив, віру та надію на краще. Як от на цьому муралі з дівчиною на гойдалці.
Дівчина втілює надію, яка дивиться на темне небо.
з переходом до світлого. В більшості це найкращий образ, щоб показати та теж надія. Люди частенько підходили, кожен день люди підходили, дякували, спілкувались.
На десять стінописів авторка витратила чотирнадцять літрів фарби та чимало різних пігментів. Залишилося розписати двері на центральному вході автостанції. Їх мають відчинити, коли відновлять зал очікування, зруйнований ворожими кабами. Після цього Софія візьме тайм-аут. За домовленістю з керівництвом автостанції, навесні, коли потеплішає, дівчина продовжить малювати.
В наступному році, як тільки нам буде дозволяти погода, то Софія прийде і буде нам вже з іншої сторони там малювати. У нас ще багато є місця для малювання, тому для всіх, для всіх бажаючих ми пропонуємо, надаємо матеріали для фарбування, фарби, всі барвники.
Усі охочі долучитися до створення стінописів можуть звертатися безпосередньо до керівництва автостанції. Там, кажуть, роботи вистачить усім, адже плитами О С Б закриті і вікна другого поверху, і той бік будівлі, що виходить на платформи. Фарбами та усім необхідним для творчості художників забезпечать. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Про масовану атаку на столицю та про творчість на ранах Запоріжжя говорили в першій частині випуску, а далі про таке. У Запоріжжі обіцяють переглянути графіки відключення світла та виконувати аварійні роботи тільки тоді, коли в помешканнях людей немає електрики. Подробиці у випуску. До Всесвітнього дня діабету медики провели лекцію, під час якої говорили про сучасні підходи до лікування і те, як жити з цим діагнозом. Деталі за мить. Історії, які надихають, в Запоріжжі оголосили про старт конкурсу благодійних історій. Відтепер і в будинках, які живляться від ліній об'єктів критичної інфраструктури, будуть вимикати світло. Таке рішення ухвалили на засіданні Ради безпеки і оборони області. За словами голови Запорізької О В А Івана Федорова, близько сімдесят п'ять відсотків побутових споживачів відключають від електрики за графіком. Решту ні, бо там лінії критичної інфраструктури. Нині вимикати світло будуть і в цих будинках також, а власне підприємства, які працюють за графіком, наприклад, з дев'ятої до вісімнадцятої, отримуватимуть світло лише в робочий час. Після цього вимикатимуться згідно з графіком по відповідній черзі.
Критично важливі підприємства зобов'язані за командою обленерго відключати у межах графіків житлові будинки, які живляться від їхніх ліній. Це забезпечить рівномірний розподіл годин вимкнень серед усіх абонентів. Запоріжжяобленерго має провести інвентаризацію ліній живлення об'єктів інфраструктури, які використовуються спільно з побутовими споживачами. Там, де є технічне рішення, перевести на інші лінії із застосуванням графіків.
Аби тривалість відключення світла не збільшувалась, усі планові ремонтні роботи енергетики проводитимуть лише під час відсутності електрики за графіком. Виняток – невідкладні та аварійні роботи.
Планові ремонтні роботи необхідні, аби забезпечити надійну роботу нашого обладнання. Втім, для споживачів вони пов'язані ще й з відключенням електропостачання. Це може суттєво збільшити загальну тривалість відсутності світла в домівках запоріжців. Тож ухвалено рішення планові ремонтні роботи виконувати виключно під час вимкнень через Ге Пе Ве. Виняток – невідкладні планові роботи, тобто такі, що виконуються, коли є ознаки ненадійної роботи електрообладнання, аби запобігти його виходу з ладу та виникненню аварійної ситуації.
Під час пожежі загинула жінка. Займання сталося близько опівночі в одній з багатоповерхівок у Запоріжжі. Вогонь спалахнув у квартирі на першому поверсі. Під'їзд швидко затягнуло димом. Рятувальники вивели на вулицю п'ятьох людей, серед них дитину, а ще дванадцять мешканців будинку евакуювали. У квартирі, що була осередком займання, виявили тіло шістдесятидев'ятирічної жінки. Загалом вогонь охопив понад двадцять квадратних метрів. Пожежу гасили двадцять п'ять рятувальників. Причини з'ясовуються. На п'ятнадцять відсотків збільшилась кількість людей в Україні, хворих на цукровий діабет під час повномасштабної війни. Медики кажуть, найймовірніше через постійний стрес. Попри розповсюдженість діагнозу, щодо нього існує чимало міфів. До Всесвітнього дня діабету в обласній лікарні провели лекцію, під час якої говорили про сучасні підходи до лікування і те, як жити з цією хворобою якісно. Подробиці в сюжеті.
Харчування при діабеті – це не про заборони, а про баланс. Правильні комбінації продуктів дозволяють тримати глюкозу рівною протягом дня, мати енергію на день, худнути без голоду та насолоджуватися їжею.
На лекцію завітала пані Алла. П'ять років тому жінці поставили діагноз діабет. Згадує, довго не звертала уваги на самопочуття, хоча і сама працювала фельдшеркою у Василівці. А тепер відновлюється в Запоріжжі і вчиться заново жити, але вже з хворобою.
Многое не знала.
Багато не знала, хоча й медпрацівниця. В цілому просто не звертала уваги. Не тому, що не вистачає якихось знань, а, мабуть, ніколи, весь час ніколи. А сьогодні ця година лекцій мені дуже багато дала, особливо щодо їжі, щодо дієти.
А ось пан Олександр живе з діабетом вже три десятки років і вже й сам ділиться власними лайфхаками. Він має спеціальний сенсор, який кріпиться на шкіру і безперервно слідкує за рівнем цукру. Втім, каже, головне – правильно харчуватись та більше рухатись.
При цукровому діабеті можна жити. Головне – правильний образ життя вести, все контролювати, і тоді все буде добре. І не переїдати, і активний спосіб життя. Коли людина, ну, зробила інсулін, поїла, треба не сідати зразу на стільчик і сидіти, а Рухатись. І тоді цукор буде більш-менш рівний.
Основною причиною діабету люди досі вважають надмірне вживання солодощів та малорухливий спосіб життя. Втім, на виникнення хвороби можуть впливати не лише фізіологічні зміни, а й психологічні. Часті стреси, тривалий недосип та депресія також підвищують ризик захворіти.
Стрес може впливати на вироблення гормонів, нейромедіаторів, які можуть впливати на наш соматичний стан. Я раджу ніколи людину не звинувачувати, вона не винна, що вона хвора. Захворіти може будь-яка людина.
За роки повномасштабної війни захворюваність на діабет зросла на п'ятнадцять відсотків. Цей діагноз посідає третє місце за поширенням в Україні. А в світі понад п'ятсот сорок мільйонів людей живуть з такою хворобою. За словами завідувачки відділення ендокринології обласної лікарні, щомісяця тут лікуються понад триста пацієнтів. І наразі зайняті майже всі три десятка ліжок.
Це захворювання найпоширеніше наразі, його називають ще тихою епідемією. Це захворювання складне і пацієнтам дуже важко сприяти на початку все, але все це минуче і ми допомагаємо пацієнтам жити надалі з цим діагнозом і щасливо.
Лекції відвідали близько тридцяти людей. Наприкінці заходу слухачі отримали в подарунок глюкометри та щоденники здорового способу життя. А головне – впевненість, що з діабетом можна жити якісно. Анастасія Митко, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Історії, які надихають. В Запоріжжі оголосили про старт конкурсу. В центрі сучасного мистецтва зібралися представники громадських організацій, волонтери, які допомагають місту та його жителям. Конкурс благодійних історій має підтримати добрі починання та показати, що кожна з них може реально змінити чиєсь життя.
Ми хочемо, щоб добрі вчинки, різні ініціативи, які спрямовані на підтримку людей, які впливають на життя людей і які змінюють життя людей на краще, були почутими, показати справжнє обличчя благодійності через реальні історії, які кожного дня змінюють життя людей на краще.
Це розповісти про мешканців міста, це розказати про їх історії. Бо в нас є неймовірні люди, волонтери, культурологи, бізнесмени, які продовжують залишатися в непростий час при фронтовому місті. Саме в цьому проєкті ми будемо долучені як такі консультанти, які будуть допомагати нашим партнерам в цьому складному і непростому, я впевнена, виборі.
Участь у конкурсі можуть взяти благодійні організації, волонтерські ініціативи, громадські об'єднання та будь-хто небайдужий. Для цього до тридцятого листопада треба подати історії за дві тисячі двадцять п'ятий рік, які розказують про реальні зміни в житті людей завдяки допомозі, підтримці або спільним діям громади. Для цього фото та опис треба відправити на електронну пошту, яку ви бачите на екрані. двадцять найкращих історій представлять на підсумковій виставці. Конкурс проводить ГО сто відсотків життя Запоріжжя спільно з Департаментом культури і туризму Запорізької міської ради.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.